Згідно з новим антикорупційним документом, в Україні створять нову посаду. Це так званий омбудсмен, представник бізнесу, який контролюватиме роботу бізнес-структур. Під його егідою будуть усі економічні бізнес-операції від митниці до роздрібної торгівлі. Він матиме право відкрито звернутись до уряду по факту виявленої корупції і запропонувати шляхи її подолання. Кабмін зобов'язується негайно відреагувати. Якщо така система працюватиме, Україні обіцяють один мільярд інвестицій щороку.
Ми, Європейський банк реконструкції та розвитку, і наші партнери абсолютно готові крокувати разом з вами по цьому шляху і готові надати всю необхідну допомогу.
And uh, we at the E B R D and our partner institutions over here, we stand ready, shoulder to shoulder, to help you in implementing this initiative.
Знищення корупції напряму зробить українську економіку прозорішою, пояснюють в уряді. Для України це надважливо, оскільки шістдесят відсотків коштів працює в тіні, тобто поза законом і податками.
Працювати ця антикорупційна ініціатива буде на трьохсторонньому рівні: уряд України, наші іноземні інвестори і український бізнес. Мільярдні кошти, які вкладаються в українську економіку, будуть прозоро використані, і корупційний елемент при використанні цих коштів буде мінімізований.
Кого призначать на антикорупційну посаду, сторони ще не вирішили, однак визначилися з професійними навичками і патріотичним настроєм. Обирати кандидатуру будуть в тристоронньому порядку. Яна Курченко, Богдан Цендровський, «Соціальна країна».